Я просто хочу, щоб всі розуміли, що таке російський солдат, тому якщо вам не важко, будь ласка, розкажіть, які тортури вони застосовують до людей, чи взагалі здатні вони проявляти якусь емпатію, і чи, чи це для них неможливо, і який для вас був найстрашніший допит?
Найважчий допит, давайте з нього почнемо, то це, знову ж таки, в Таганрозі було. Е, і тоді вони роздягнули повністю, положили на пол, там на полу була подушка, і, і на ноги вони накинули якісь такі металеві, я не знаю, що це, якась споруда металева, яка накидається на ноги, і типу в тебе як е, немає можливості перевернутися або піднятися, тобто ти зафіксована лежиш. І тоді вони били шокером по всім місцям, де тільки можна, допитували, типу, за Азовсталь, за оборону, кого я там вбивав, скільки і так далі. І після цього це було по часу приблизно сорок хвилин тривало. І після цього вони сказали мені виставити руку в бік, я виставив, і мені полили, я не знаю, керосином чи бензином, не знаю чим, і підпалили руку. Але, ну, типу, вони одразу її потушили, накинули як полотенце, але психологічно це було дуже важко витримати.